Всім привіт! З вами канал Майн. І це будемо, зараз будемо знімати дев'яту серію виживання на острові. Так. І в цьому. В цій серії я планую. Так, візьмемо два лакілока, бачу, трохи скрафтив. Це не кінець серії. Візьмемо. Е... О, я планую. Як би сказати? Е, планую якби піти. Е, нічого тут не робити на цьому, якби. А піти на цей. Вообще на інший острів. Попливсти на лодці і там щось робити. Так, як бачите, в мене яблук повно, саджанців. І да, знаєте, що я знав? Зараз вам покажу. Так. Це, да, ще один мод установив, щоб легко речі викидати швидко. Так, дивіться. Так, все так заросло. Щось якесь менше дерево треба вибрати. Ну, коротше. Е, можна без топора, без сокири зламати нижній блок. Зараз вам покажу. А, стійте, ну. Я, мабуть, цей мод якби е, не включив. Так. Так. Де ж то він у нас є? Воїн. Вроді. Так. Вибачте, що це во. Ну, ось він щось відключився. Або я його сам виключив. Так, рубаємо е, нижній блок. Дивіться, прогрузиться, так як тут повно того дерева. Зараз. Е, ну, коротше, суть в тому, що ламається без топора е, всі дерева і, абсолютно. О, оце да. Так, нажимаємо так. І дивіться, це дуже легко ісправити. Якщо у вас таке буде, то просто ви виходите, тако берете вкладки, потім нажимаєте на це, все, все остановилось. Це вам на будуще, може пригодиться. Так як бачите, скільки тут всього ламало. Так. Тепер у нас знову повно все. Так воно без топора, це можна сказати читерний мод, ну класно дуже. Так, це складемо сюди. Так, лишнього вроді більше нічого нема. Так, мої речі точно. Компас беремо обов'язково, щоб не заблукати. Так. Сюди що можна взяти? А, наприклад, їжу. Так. Як бачите, дуже багато модів, через це часом може лагати. Так що і відео записую. Так. Е, ще, о, ще табличку не переніс. Ну окей. Е, ще ніхто не написав, бо я зразу після сьомої е, чи після восьмої знімаю дев'яту серію. Даже не пам'ятаю, збився счету. Е, так, через це ще ніхто не написав.
І пливемо десь туди, прямо. Вроді все собі взяти, що треба. Окей, пливемо. Острів недалеко. Так. Думаю, полазити, може щось там цікаве знайти, може якісь нові дерева, а то в мене тільки дуб є і все. І все з дуба строю. Так. Там, може, полажу щось, може нове знайду. Так. Було б класно щось знайти. Так, пливемо. Так. Так, сюди, десь тут припаркуємося. Так, вилазимо з лодки. Так, виходимо. Не поняв, що воно ламає саме. Так. Окей. Може і таке бути. Так як в мене модів встановлено не один, не два і не п'ять даже. А мабуть штук вже з вісім. Так. Окей, щось шукаємо. Полазимо трохи. Компас взяв, не заблудимося. Дивіться, я не нажимаю, воно саме ламає. О! Якось непонятно. Не поняв. Так, алмазні, алмазні шмотки. Не поняв. Щось я не врубався. Я тут ще ж не лазив, тільки там з краю. Трошки. О, сніг. Класно, класно. Так. Конечно, це може бути, вероятно, зомбака, но навіть не знаю, звідки він тут взявся. Так, сніг. Трохи можна подобувати його. Доволі багато. Так, льод. Трохи скопаємо. Так. Пригодиться нам. Багато копати не будемо, він дуже багато місця займає. Так. Так, хватить, думаю. Потім, якщо щось, вернемося. Так, полазимо ще. Він доволі тут небагато того снігу, ну, все одно потім скопаю, аби він не розтав. Так, тебе сюди ніхто не запрошував. Е, можеш якби валити звідси. А, в мене алмазний шмот, не так легко мене завалити. Так, доїдаємо цей хліб. Так. Паук нас б'є. І нам не поміха. Нікому валити не будемо. Так, просто полазимо. Так, бачимо, що тут тикви он дово. Але вони в мене вже є, так що вони мені не треба. Так. Світиться, мабуть, лава. Поки тут нічого не знаю, бо я тут ще не лазив. Так. І да, я ще один мод установив. Е, якби автоматична шахта чи як. Воно крафтиться, типу там з алмаз кірки, щось не помню.
Ось так. Так, саджанці темного дуба. Так, вони нам, думаю, не треба. От березу можна взяти. Я, звісно, буду рубати топором, так як це швидко, швидше, ніж рукою. Так. Візьмемо трохи. Так. Пішов звідси. Ще не хотів, щоб ти мене замочив. Так, візьмемо це яблучко, пригодиться теж. Так. Якби продовжуємо наше путешествие. Так. Полазимо трохи ще. Може, щось цікаве знайдемо. Так. Було б класно. І да, пишіть всякі там поради, коментарі. Буде дуже класно мені їх читати і якби виконувати ваші завдання. І хто мій підписчик, обов'язково напишіть «Я твій підписчик». І я вас обов'язково добавлю на площу моїх підписчиків і дам броню. Так, тебе обминемо. Немає часу на тебе. Не хочу тратити. Так. З компасом я не заблуджуся, але навіть якщо буде до... далеко додому, я просто помру, всі речі сохраняться і до так додому дойду. Окей. Що ж мені тако б знайти? Вроді тако по міру плати нічого не знайдеш особливого. Може, якийсь біом класний наткнусь. Так, не поняв. Кінець, океан, чи що? О, темна вода, це там болото. Так. Да, болото. Окей. Так, щось. Ого, тут овечок. Подивіться. Вообще. Щось їх так на, бо... на болоті багато завжди. Так. Кувшинки можна понаходити, пошукати. Дивіться, скільки овечок. О, кстати, мені кажеться. Да, з нього їжа випадає. Ну, так як не буду їх вбивати. Цей мод додає там, щоб воно їжа з овечку падала, м'ясо теж. З нього вроді кожу можна крафтити. Так. Бачимо якісь там гори. Прогружаються чанки ці. Мір прогружається. Так, ковшинок щось не видно. Ну окей, я приблизно помню, де я це, куди я зайшов. Потім на відео ще подивлюся. І може вернусь сюди, якби под, е, ці пошукаю ковшинки. Може пригодяться, не знаю. Так.
З'їмо все м'ясо. Скину. Одну полоску, а ні, півтора. Півтора встановляю. Окей. Пожарене, думаю, набагато лучше буде, краще. Так. Гори, гори, гори. І більш нічого. Так, спускаємося сюди. Було б класно якісь джунглі знайти, чи ще щось. Або навіть якийсь ліс. Такий, там, де вовки. Можна приручити буде. Не знаю. Звісно, тут лазити багато, то й це, як його, карта займати буде багато. Ну так як в мене пам'яті багато на телефоні. Ой, по, ой, планшеті точніше. Е, то влізе карта будь-яка. Навіть якщо вона буде займати пару гіг. Хоча там може сто мегабайт максимум. О, якийсь біом з цього. Так, цікаво. Дуже, причому рідкий біом. Так, піднімаємося сюди. Так. З гравію, да. Можна його подобувати, але так як в мене є вдома повно стаків. Кстати. Класний біом, тут повно того гравію можна знайти. Окей. Так, йдемо далі. Ну да, так як вже знімаю одинадцять хвилин, а я не хочу, не хочу більше п'ятнадцяти, то я е, вернусь, коли щось знайду. Щось таке більш-менш. Не знаю. Або якісь ресурси, або ще щось. Ну, коротше. Е, щось, ну, вернусь. І так, блукав ще минут, не знаю, з десять. Може більше. Як би знайшов, от як його. Е, йолки. Тут, по ідеї, мають бути ці вовки, типу собаки. Так як тут йолок тих мало, штук може, штук може п'ятнадцять, через те тут і нема собак. Ну окей. Е, думаю, там поза кадром трохи полажу, може щось знайду, а в наступній серії вам щось би якби покажу. Так, добули саджанців цих. Так. І да, під кінець відео зламаю ці два лакіблока. І якби все, будемо закінчувати. Так. А, <laughs> думав відійти, а вдруг щось погане попадеться. Так. О, печеньки. Так. Класно. Так, ну. О, залізо повно. Так. І на цій ноті буду закінчувати. Якби підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.